Так, друзі, привіт! Приїхали ми вже наступний раз нам підживлювати і вносити інсектицид на нашу рослину. Хочу вам показати поле візуально, як воно вже смотриться, горчиця. По факту ось вона вже така до пупа підросла. Під трактором іде гнеться, товщина стебла, ось сюди покажи. Товщина стебла, як мій палець. Візуально. Уже така дебела. От що значить, із такої маленької горошиночки і виросла така гарненька рослина. По факту ми сьогодні вносимо підживку. У нас зараз іде фаза цвітіння, тобто начало цвітіння. І в цю фазу нам треба максимально його защитити. Вносимо ми інсектицид, фунгіцид, бор і мікруху. І карбаміда, і сульфат магнія по чуть-чуть. Ну, це я покажу потім вам на це. По візуально нам наше поле рівненьке, гарненьке, десь рослинка тоншенька, десь товщенька, там, де в нас розріджені посіви. Де розріджені посіви, то рослина трохи менша, але товстіше цей. Далі, як я думаю, що вона буде в нас гілкуватися і далі йти. Ну, наподобі ріпака. Бачите, з кожної пазухи в нас ось йдуть іще рослинки. І ось вже починаються бутончики. Вже скоро. Шкідники присутствують в невеликій кількості. Зараз ми їх будемо намагатися контролювати контактно-системним інсектицидом і децис це контактним. Ми підсилюємо дію. Бор для того ми вносимо, щоб у нас краще зав'язувався цвіт. Бор допомагає розвитку рослини і покращує цвітіння. Тобто, як на сої, допустимо, він покращує, щоб квіт не скидав цвіт, тобто не було абортації цвіту. То, в принципі, бор і на ріпак можна, як у нас хрестоцвітна рослина, то на цю культуру теж можна використовувати і ріпакові інсектициди, фунгіциди. Також ми ж тут використовували гербіцид ріпаковий. І по факту у нас рослина домінує на нашому полі і позабивала всі бур'яни. Навіть можна, якщо тут глянути, то в нас в серединці Серединки немає, бур'янів немає, тому що немає світла і немає як бур'янам дихати. Отаку. Листочки не погризані, не покусані. Ну, рослина така візуально прикольна. Так би для першого разу якби експериментне наше поле, ну поки вона глаз радує. То як культура гірчиця, в принципі, як, ну, має бути. Що покаже по факту, які будуть врожаї і все остальне, ну, будемо дивитися вже тоді, як заженемо сюди комбайн. Зараз вона починає у нас період цвітіння, буде цвісти десь місяць-півтора, а потім вже буде якби зав'язувати плоди і засихати. І планується уборка десь на кінець, ну, липня, я думаю. Десь в началі червня, в кінці липня, так як і ріпаки. Ну, ріпаки достатньо раніше збирають, тому що це озима культура була. Тут плануємо збирати десь, ну, як покаже время, час, то будемо вже дивитися по факту. Також міжряддя в нас всі позакривало, ну, стеблостій достатньо гарний. В принципі, можна було і ще його рідше. Ну, я думаю, що і така в нас густота, ну, має бути. Ну, це у нас сьогодні така робота. Трошки дощ у нас зривається, непонятно чого, там воно щось ходить кругами. Ну, дасть Бог, може ж пронесе, і в нас все буде гарно получатися. В принципі, у нас форсуночки йдуть як джет, вони розпилюють гарно і лягає непогано. О, вже хтось з хлопців катається. І, в принципі, лягає наші препарати достатньо гарно. На нижній ряд зрозуміло, що вони не попадуть, тому що тут реально йому фізично вже не долетіти наші каплі. Це або каплю треба здорова, щоб була. Ну, нам головне це защитити верхні ці, бо наші шкідники підуть на що? На цвіт підуть. Коли вже буде наливатися наша квіточка, піде пильця, то сюди буде і квіткоїд прилітати, ну і все остальне. Головне, це буде вогнівка, може бути і гусінь, ну все що угодно. Головне це захистити цвіт, тому що він самий добрий в цій рослині. Так, у нас ось є юний блогер, воно блогер блогера зустрічає. Так, за допомогою Віталія тата ми сьогодні робимо таку операцію, як оприскування. Віталій, ну скажи, як тобі поле?
Знаєш, культура сама по собі досить таки цікава. Я її ніколи не бачив, ніколи не цікавився нею. Ну, будемо дивитися. Цікаво, цікаво поспостерігати і взагалі я дивлюся, ну, як попередник вона ж робить.
Ну да. Ну ми ж тут, може, ж пшеничку посіємо.
Більше якусь дуже-дуже
Да, якусь круту. До речі, друзі, якщо когось цікавить елітна пшениця, скажіть в коментах, які ви пшениці сієте, тільки імпортних виробників, то, в принципі, можемо замовити, посіяти.
Щоб вже все по технології зробити і була класна якісна пшениця на першу репродукцію. Ну, є думка, в принципі, ціна на пшеницю вже пішла.
Да.
До речі, вже Нібулон там поставив 7500, наче. Це другий клас чи третій клас. Ну, вже ціна пішла.
Ну там другий, третій, воно там разниця 200 гривень різниці.
Да, вони там 200 гривень різниця, да, не особо це. Але на пшеницю. І в цьому році ж пшеницю дуже мало сіяли. Все посіяли соєю, то буде у нас в цьому році соєвий рік. Сої буде більше, ніж достатньо. Який буде врожай, ну, теж не зрозуміло. По факту.
Саш, скажи пару слів, бо ну, блогерам обично ж не вірять, як екоджету треба.
Да. Та бомба. Ну, я всім рекомендую.
І по вітру, диви, який вітер, вітер який.
Ну да. Вітер зривається, але, ну, походу.
Он навіть по тополям, он, Джек, покажи на тополі, що, бо скажуть, не те кажемо.
Ну, та воно нормально все кропить. Ну, нормально працює.
Нормально працює, да.
Перекриває. Можна, ну, дивись, по бур'янам. Ми ж скропили все одним оприскувачем.
Да.
Ну, бур'янів немає, значить все, воно попало і спалило його. Форсуночки капітальні, оприскувач капітальний. Що ще треба?
Поле чистеньке.
Поле чистеньке, гарненьке.
Ти знаєш, я переживав, бо перший раз без навігації.
Тут, а тут диви, яка дебела. Скажи, ось 3 метри, 3 метри одійшли, ось диви яка, і ось.
Та ти ж.
Ну, чого воно так, непонятно.
Але от туди бачиш, диви, туди теж краще пішло. Тут ось біля сараю, може затишок ще.
Може затишок. Може ще очухається. Можливо, і таке піде.
Там воно взагалі по груди.
Ну да. Ну така якась непонятна ділянка, чого воно так виходить. Пшениця ж теж вона так лоптями росла.
Да.
Да. Десь краще, десь хужішенько.
Перебив.
Перебив чуть-чуть. Ну він так прийшов, дві каплі впало, пилюку наче й не прибило сильно. Ну, вже почали переживати, що трошки в нас це саме переб'є. Ну нормально.
Нормально, так.
Вітер стих, да, вітер стих і в нас нормально.
Перенесло.
Все поки по плану. Так, що ми вносили в цьому разі? Ми вносили бор. Бор 150 і азоту 65. В принципі, нормальний це хороший бор, вага каністри там була в районі 26 кг. Такий, ну, це добротні, да, дебелий.
Дебелий.
І дивіться, хочу звернути вашу увагу ось на pH бора. Бачите, 7,5, 8,5. І хочу наголосити, що не потрібно його мішати до раундапів. Тому що раундапи у нас працюють pH 5, 4,5, а тут 8.
Ми і так лимонну кислоту або pH-коректори кидаємо для того, для чого? Для того, щоб ми зменшити pH водички, щоб краще працював наш раундап, правильно?
Ну да, да.
Ну, і бор не потрібно кидати, тому що він, наоборот, він повишує pH.
Ну да, тут же ж pH більший, виходить, да, логічно.
Да. І всі ж думають, що ми як наколотимо усе в раундапи, і все воно піде однією ходкою. Так не виходить.
Ціле олів'є зробимо.
Звісно, так не виходить, друзі. Треба робити все роздільно. Гербіциди роздільно, їжа <laughs> роздільно.
Да.
Так, бор це в нас іде. Бор покращує, я вже розказував у себе, і вам розкажу, що покращує іменно фазу цвітіння, коли починається перший цвіт на сої, на всіх остальних, він покращує фазу цю цвітіння, щоб не було абортації квітів. Тоді квіт, да, бутонізація, правильно, фаза цвітіння, бутонізація, а потім йде фаза наливу.
Бутонізація.
Так, додали ми туди інсектицид контактно-системний з діючою речовиною тіамітоксан і лямбда-цигалотрин.
Угу.
Так, норма тут пише 0,25, у нас вийшло десь 0,27 плюс-мінус. І підсилили ми дією нашим любимим децисом.
І ще раз.
Вонючим, прикольним, ну работає класно. Тому що в нас явних шкідників немає, але для контролю його потрібно внести.
Да.
Якщо десь він літає, він його забере однозначно. Там по 100 грам його буде хорошо.
Буде достатньо.
Да, буде достатньо. На всякий случай вніс фунгіцид.
Фунгіцидик, амікон.
Да, хороший цей.
Хороший препарат.
Ну, в мене, скажімо так, пройшла дата в нього, то мені треба його кудись діти, то по факту ми його діли на цей.
Ну, взагалі, від Альфа Смарт Агро хороший препарат.
Да, до речі, не звертай, ну як, звертайте увагу <clears throat> на дату виготовлення. Ну, якщо воно у вас стоїть у погрібі і воно не перемерзало, то яди працюють, повірте, довго і нудно.
Угу.
І якість їхня не втрачається. Так, додали ми туди, а ось ця каністрочка. Ось такий. Добавили мікромінераліс наш любимий, достатньо хороший ефективний препарат.
Угу.
Він пише олійні, і він йде як і на сонях, на ріпак, ну і на нашу гірчичку теж йде. Тут всі мікроелементи йдуть, норма його 1,5, але ми внесли його по 1,1 десь плюс-мінус. 1,1, 1,1 і бора 1,1, в принципі, ця схема працює непогано.
Нормально, хватить.
До речі, на сою теж ми рекомендуємо бобові і відносно тоді бор додаємо. 1 плюс 1. Ця схема теж працює непогано. Плюс карбамідіка, плюс сульфата магнія і якийсь гуматик, чисто так, щоб підживити. Ще ж карбаміду ми додали по 2,5 кг, десь 2,7, і сульфата магнія. Сульфат магнія покращує цвіт теж. Він якби для рослини непоганий. Після сульфата магнія вона така стає дебела, зелена. Вийдеш в поле і дуже гарно на нього дивитися, глаз радує, скажімо так.
Ну да.
Оце таке.
Ну, я думаю, що препарати спрацюють, там трактор вже закінчили траву.
Та спрацюють нормально, все вже диви, все, вітра немає, красота. Треба було хоч чуть-чуть півчасика ще подождати, ну нічого страшного.
Да. Та можна було то 8 годин вечора починати.
Да. Ну, по рослині нам, ну, сказати нічого не можу поки.
Все рівно одна
На вигляд вона прикольна. Як буде далі себе показувати, ну, покаже вже. Ну, будемо дивитися по цей, бо критична стадія — це коли вже квіточка ото пильцю пускає, і там саме добре, і тоді все туди лізе, що тільки можна залізти. Розумієш?
Чуєш, ну диви, якщо взяти даже оприскувач 28 метрів, ми робимо 6 проходів на даному полі.
Да.
Якщо даже технічну колію ми, ну, хай у нас випаде, хай гектар випаде, да? Але якщо, ну,
Да менше випаде. А яка там технічна колія? Так вона гнеться.
беремо там, беремо,
Ну, це ж не ріпак. Ріпак як деревина, вона така, що ти її не погнеш, а це гнеться. Ну, я думав, що вона теж така буде дебела. А вона так, ну, навіть пшениця і та ламається, а ця вроді би така гнеться.
гнеться, да. Даже якщо випаде, ну хай беремо там гектар, але, ну образно, то, хорошо, беремо гектар.
Ну. Та гектар не випаде, який гектар? Ну.
Якщо будуть шкідники, да,
Якщо піде гусінь, то до, не буду виражатися, до одного місця той гектар. Треба спасати все поле.
да, лучше його треба спасати.
Бо знаєте, як один товариш дзвонить, каже: Саня, дай що-небудь, бо я зайшов в поле, думаю, що таке чвякає? <laughs> Туди, а там гусіні куча. Але ж ми для того і робимо, ми ж уже ж раз зайшли інсектицидом, правильно?
Да, для того і контроль
І ми, да, треба контролювати. Не потрібно це критично заходити, щоб тебе вже все воно сожрало, і ти тоді бігаєш, шукаєш, як його правильно зробити. Ну, так? Треба його все частинками робити. Так само і по бур'янах. Треба і не дивитися, що вони всі повилазять. Вони всі не вилізуть фізично. Треба їх контролювати в малій фазі. Бач, ми його забрали.
Знаєш, як закон спичечного сірникового коробка.
Ну, спічечно, да. Але ж тоді можна і раундапчик менше, долю зменшити, і рослину менше травмувати, розумієш?
Конечно, да.
Ну, да.
Стрес буде менше на рослини попадати. Ну, це все на практиці воно.
То, в принципі, це.
То.
Да, поки не дойде ото, знаєш, як казав мене один товариш з Канівщини, там цей, дзвонить, каже: Саня, тебе є раундапи? Є раундапи. В мене щось, ну, на полі, каже, мене сої не видно, одна лобода. Кажу, так а чого ти так це? Каже, ну, сусіди всі не кропили, кажуть, не треба кропити, бо, типа, немає тричастого листка.
Угу.
Та кажу, хто тобі таке сказав? Ну, треба було кропити, заходити і не думати це.
По сім'ядольки можна, да.
А потім, коли та лобода вже отакенна, ти зверху її прибив, нижні листки одійшли, почало гілкуватися. Розумієш? Треба забирати це в усіх культурах, не тільки в сої. І кукуруза стикає, ось по тіктоку, ось чоловік каже, заїхав, як ця кукуруза може вилізти, як вона повністю в бур'яні. Уже все, і глина. Кукуруза должна в рядку себе бачити.
Дискачі, дискатор <laughs> або культиватор.
Ну да, ну це вже крайній випадок. Але, друзі, ну треба все робити частинками.
Не треба затягувати, да, цими бур'янами.
Да. І, до речі, від шкідника можете обичний піретроїд додати там на основі циперметрина, лямбда-цигалотрина, да.
Лямбда цигалотрин.
Чисто для контролю шкідників. Воно шкоду може не зробить вам наявно, але десь гризне, десь туди хвороба попаде.
Контролюєте, да.
Да.
То чуть-чуть додавати треба по-любому. І фунгіцид, ну, якби сюди можна було і не лити його, в принципі, якби вона не хворіє. Але для контроля, ну я не знаю. Може вона захворіть завтра, розумієш? А я провтикав, блін, не додав.
Конечно. Та скільки він фунгіцид? Недільки дві буде тримати? Та 100%
Да, він 10-15 днів тримає. Ну.
нормально.
Розумієте, ми не бачимо їх. Ми на краєчок поля зайшли, ми ж на ту сторону не їздили. А може там гризе щось собака його, розумієш?
Поле ж то здорове, це ж не то, що там тут гляну і все, на цьому все закінчилося.
Ну, звісно. Ну, да.
А поле якби чи маленьке і
Ну, трошки є. То треба якби його, це саме. Ну, по факту бачиш, щось на цьому полі не так, я теж не можу зрозуміти, воно хвилями йде.
контролювати.
Десь хвиля краща, товстіша рослинка, а десь вона така нижченька і меншенька.
Ну да, є таке.
Ну, то може аналіз ґрунту зробити, хто його знає, як оце правильно його поступити. В принципі, на кислотність хвоща немає. І широкими бур'янами ми трошки повоювали.
Та можна аналіз зробити.
Да, візуально нашого любимого цього ваточника немає, бавовника.
Да, ти знаєш, не видно.
<laughs> Да.
Бавовник.
Люди кажуть, бавовник, блін, думаю, що таке бавовник? Ваточник, <laughs> вроді би, не видно його.
Не видно його.
Ну, ця рослина задавила всі бур'яни.
Ну, в общем,
Ну, чим прикольно, вона все задавила.
да.
Вона на цьому полі домінірує. Ну, це прикольно. Це прикольно.
Так що, колеги, в принципі, що? Поле побачили, препарати показали, роботу показали.
Да. Роботу показали, так що, в принципі, да.
Можна, в принципі, завершувати відео.
Так що, якщо кому захочеться, ми весь процес все знімаємо.
Да, від посіву все якби все є.
Да. Конспектируйте, будь ласка, якщо кому захочеться.
Кому буде цікаво.
Головне, по горчиці шукайте, куди здавати. Її виростить, бачите, її не важко виростити, посіяти, обробити. Так, але її здати, реалізувати. Я її сію чисто під себе, тому що в мене, ну, є багато знайомих, яких магазині роздрібні, то є куди здавати її. То я її розумію, що я її почищу, я її продам. А друга, да, як сівозміна, вона класна. Оце ж хочу сказати, що планується, в принципі, пшеничку посіяти. Сорти я ще не знаю. Яка ціна буде, не знаю. На пшеницю вона достатньо складна культура і дуже багато туди капіталовкладень. Це, ну, в два рази більше, ніж у горчицю, да.
Чому гірчицю? Та гірчицю взагалі тут, ну, понти, я б сказав.
Ну, понти, чого я й балуюся козирними препаратами і це, то що є зазор.
Да.
А у пшениці потім її продавати по 8 гривень, коли себестоїмость 7,50, якби теж не хочеться. Розумієш?
100%.
Да. І хочеш ти вкласти в неї і душу, і серце, і кошти, а потім по факту вона нікому не треба. Ну, і з того сезону в мене залишилося ще 50 тонн. Так що, якщо кому треба пшениця, в следующий сезон дзвоніть. <laughs> До речі, хочу вам сказати, що вже є деякі на ринку нехватка раундапів.
А ми ділимося тим, що
Так що, хто ще не закупився раундапами, будь ласка, там дзвоніть до своїх постачальників і прикупляйтеся. Бо зараз, до речі, По Хімагро контейнери прийдуть десь 15 червня.
Угу. Це тотал.
Тотал, да. Гліфовіти притормозили продаж, вони продають на великі холдинги.
Угу.
Геліоса Екстра не відпускає, Напалм теж вони вже це, да, Дефенда.
Фенда, да.
Ми, допустим, хочемо определений об'єм купити нормальний, і нам усі отаку. Раундапа ще два поддона є. Кому хто не купив, дзвоніть.
Кому треба, да, звертайтеся.
<laughs> Да.
Ну, в принципі, що, трактор роботу закінчив, доїжджає.
Оце таке. Да. Все, роботу зробив, красота.
Відосик закінчуємо.
Да.
В принципі, будемо прощатися.
Так що всім гарних врожаїв і до нових відео.
Да. Всім пока.